Що ти верзеш? Які наркотики? Я не розумію. Навіщо ти так брешеш?
Синку, сядь, заспокойся. Я знаю, що я роблю.
Що ти знаєш? Ти людей вбити хочеш і нас на дно тягнеш. А якщо валет з хлопцями дізнається, що нема ніяких грошей, що ти будеш робити?
Синку, сядь та заспокойся, я тобі кажу.
Та як я можу заспокоїтись, коли мій рідний дядько бреше мені з самого дитинства?
Ти що, хлопчиком мене вважаєш? Я ж тебе виховував з дитинства, коли твій татуся забив насмерть твою мати, а я потім забив насмерть його. Я ніколи не дозволяв собі, щоб ти спав голодний. Я люблю тебе більше, ніж себе. Ти єдиний, за кого б я віддав своє життя. А за наркотики я не збрехав. І за гроші теж.
Любиш, кажеш. А це що таке?
А, а це захисна реакція. Не звертай уваги. Заспокойся. Це останнє, що ми зробимо. Потім поїдемо звідсіля і будемо жити як нормальні люди. Тим паче тобі вже пора одружуватись. А я забезпечу тобі найяскравіше життя. Слово даю.
Гаразд, пробач.
Нормально. Нормально все, синку. Буває.
Зараз поміряємо черевички нові, ще б штани знайти нормальні. Або вкрасти. А чому це вкрасти? Я ж не крадій. А собаку тоді чому вкрав?
О, дивись, який персонаж.
Та це Баку живе в підвалі сусіднього будинку.
Що я вам? Макака якась.
Ну що, може приколимо з нього?
Давай, все одно сумно. Хтось нас зі шмалі ж підвів.
Слиш, сказав буде, наче буде. Гаразд, хлопці, пішли порозважимось.
Я кандидат наук, я там те, я там все. Собі допоможіть, а в мене все заєб... Так, Буся? Ну, тебе ж немає, в тебе там господарка.
Е, ти з ким там балакаєш?
А?
Балакаєш, питаю, з ким?
А хіба я балакав? То, напевно, тут думки вголос мене.
А це що таке? Де спиздив?
Нічого я це в мене плече вправляли. Друг мені подарував.
Які в тебе друзі, бомжара? Такі смердючі, як і ти.
Та ні, він нібито цей волонтер.
Волонтер, твій друг. Ти кого надурити вирішив?
Я, напевно, піду, хлопці.
Куди ти не підеш, доки нас не розважиш.
А як вас розважити?
Ну, станцюй для початку.
А ще що зробити?
Чуєш, хачедла? Щас ти всю пику розвалю. Ти тут ніхто, і питання не маєш права ставити. Бомжувати в свою країну їдь, а не тут.
Ще, напевно, гуманітарку то отримую, жре порцію нормальних людей.
А я що, ненормальна людина? Ну, не пощастило мені, може. Горе, може, в мене в житті. Так, я бомжара. І я це приймаю. А ви хто? Втрьох до одного причепились. Слабаки, блін. Гапота довбана.
Я щас покажу гапоту.
Ти з нами?
Та давай, тільки одну.
Ага.
Ну, давай, Назарчику, за тебе.
За тебе. За тебе. Сумно було без тебе.
Та й без вас, хлопці. Ні-ні-ні, Єгорич, я теж тільки одну.
Шреку, ти не захворів?
Ні, Вадику, я просто хочу змінити своє життя.
Отакої. А я про це тобі багато разів казав. Чого саме зараз до тебе дійшло?
Не знаю. Просидячи три дні в камері, я зрозумів, що не хочу жити так далі. Тим паче почав читати книгу про бізнес і теж хочу стати таким.
Ой, Шреку, підв'язуй з цим. Для бізнесу гроші потрібні. Великі.
Вадіку, не перебивай. А хоча він правий. Для бізнесу потрібні гроші. А крім грошей, ще знання потрібні.
Втім, та й справа, хлопці, що не завжди потрібні гроші, тим паче великі. А знання я хочу придбати. Але спочатку мені потрібна робота. Ну, хоча б якась.
До речі, Дімка сьогодні питав про робітників у кафе. По кухні зможеш допомогти?
Е, Звісно, я зроблю все, що скажуть. Якщо треба навчитись, я зможу.
Добре, я завтра зателефоную йому.
А можеш зараз? Будь ласка, мені дуже потрібна робота.
Гаразд, зараз зробимо.
Дякую.
Ну, давай за нашого бізнесмена.
За нього. Мільйонер ти наш.
Сподіваюся, в тебе все вийде.
Я теж сподіваюсь.
Ти, головне, роби. Спочатку, може, нічого не вийти, але ти не зупиняйся, продовжуй робити.
Вже домовився, ось адреса.
Дякую. А коли можна прийти?
Дивись, завтра п'ятниця. З понеділка й починай.
А завтра можна?
Та, мабуть, можна, спробуй. На добраніч, хлопці.
Дякую.
Ой. Передавай привіт Христині від Дона Назарія.
Дядя Вадик, да годі вже.
Сафаре! Сафар, я на хвилинку. Ти тут? Немає. Сиди тут, він, напевно, скоро прийде. А я вранці тебе заберу. Ну, не сумуй, моя хороша. Ти знаєш, в мене така робота. Це мій обов'язок. Ну все, давай, моя красуня.
Буся, ну як ти невчасно? Мені зараз не до тебе. Здається, мені погано, Буся.
Здоров.
Яка зустріч? Де червоний?
Червоний.
Дядько твій покидьок. Де він зараз?
Я не знаю, Єгорич, відпусти. Я не бачу його з того дня, як його підрізали.
Ще раз мені збрешеш, я твою башку об этот гараж розіб'ю. Кажи, де він є.
Втік, втік, він втік з міста. Забрав гроші і втік. Я чесно не знаю, де він зараз. Я навіть не бачив, як він гроші забирав. Я прийшов, їх немає. Тільки ми знали, де вони. Відпусти, благаю. Я ж нічого поганого вам не робив.
А квартири хто грабував, а?
Не знаю.
Знаєш ти все, покидьок. Знаєш. Ну, на перший раз я тебе пробачу. Але якщо дізнаюсь, що той покидьок тут, і ти мені збрехав, ти будеш мене, сука, благати, щоб я тебе вбив. Ти поняв?
Так, так.
А тепер геть звідси. Сподіваюсь, тебе та твого дядька доля покарає. Жорстко покарає.
Курва. Кажу. Зараз.
От зараза така, кому я допомагаю? Ти в порядку, моя гарненька? Ей, алкота! Прокидайся! Що з тобою? Хто тебе так?
Ніхто. Напився та зі сходів впав.
Байки мені не розповідай. Я питаю, хто це зробив.
Я їх не знаю. Я просто собі йшов, а вони причепились.
Просто так?
Ага. Хотіли повеселитись.
Жах. Треба заяву в поліцію написати.
Не треба. Ти що, в перший раз? Бути бомжем нелегко. Іноді не тільки короста, ще й хулігани всякі мучають.
Баку! Є хто живий?
Хто там?
Це я. Привіт. Це вони тебе так?
Проходь.
О, ви та сама, в якої він собаку вкрав.
Так, привіт. Йому треба рани обробити. Допоможи йому роздягнутися.
Навіщо?
Я ж сказала, рани обробити.
Так, друже, вставай.
Блін.
Це капець, конечно. Обережніше.
Здається, тут. Агов! Тут є хтось? Доброго ранку.
Доброго.
Я з приводу роботи від Євгена.
Від якого Євгена?
Від волонтера. Йому його товариш Дмитро казав, що вам потрібні помічники.
Ага. Так, потрібні. А що робити вмієш?
А, не знаю. А що треба? Я можу швидко всьому навчитись.
Угу. На кухні колись працював?
Ще в інтернаті їжу розносив, посуд мив. Але це було років двадцять тому.
Добре. А змінний одяг взяв?
Ой, забув.
Ладно, нічого. Зараз подивимось, може, тобі щось знайдемо.
Червоний, дядько, що з тобою? Хто це зробив?
А ти що, не бачив? Хто тільки що звідси виходив?
Ні, не, не бачив. Хто, хто це був?
Єгорич, сука! Приходив помститися за свого друга покидька. Я думав, він мене вб'є.
Опа! Ну ти красава.
Валет, а я ж тобі казав, що колись Валік червоному пику та начистить.
Ні, це не я.
А хто тоді?
Єгорич, сідайте. Я зараз вам все розповім.
Про що думаєш?
Дивно, тобі не пече?
Агов, не пече, питають?
А, та бувало і гірше.
Про що думаєш?
Та таке. Справа є в мене сьогодні серйозна. Ще й сон снився якийсь дурний. Але цікавий.
Це як?
Не знаю. Слухайте, в мене є до вас обох прохання. Але благаю, це дуже серйозно.
Заінтригував, ну кажи.
Ви можете мені сьогодні залишити бусинку? А ти можеш дати мені грошей?
Це вже два прохання.
А для чого тобі моя буся і гроші?
Ну, як вам сказати? Я хочу дуже сильно напитись сьогодні.
Отакої.
А Буся тобі навіщо? Сподіваюсь, ти не хочеш її?
Придурок. Я хочу дуже сильно напитись. А Буся мені потрібна, тому що ну вона вже мені як рідна. Вона мені потрібна, щоб мені не сумно було. Я хочу порозмовляти з нею. Вона дуже розумна і, до речі, вміє слухати.
Що ти мелиш? Тобі взагалі пити заборонено. А якщо ти тут помреш?
Не помру, Катерина Михайлівна. Я у будь-якому випадку сьогодні нап'юсь. Я просто хочу розпрощатись з таким життям. Я маю на увазі життям, яке в мене зараз є. Я сьогодні нап'юсь, а завтра все почну спочатку.
Ага, я так курити кидав. Вже тринадцятий рік кидаю. Похмілля тебе завтра чекає і жорсткий бадун.
А мені байдуже, я все одно зможу. Ну що, залишити мені Бусю?
Ха. Ти б ще сокиру взяв би.
Так а чим його чистить?
Диви. Маленький. Спробуй.
Так, дійсно, набагато зручніше.
Так, потім помий її, став варитися. Потім діставай складовий посуд і став до столу. Я там здвинув чотири столи. А я піду займатися гарніром. Я тебе прошу, давай пошвидше, зараз волонтери прийдуть.
Гаразд, я все зроблю.
Ну, все, давай, гаразд, працюй.
Єгорович, востаннє в борг даю. Я знаю, що ти завжди повертаєш, але зараз війна.
Віталіївна, я зрозумів. Тримай. Ну, решту на днях занесу. Ти ж мене знаєш.
Та знаю, то й даю. Ну все, бувай.
Дякую. Що ти з собою зробив? На себе подивись. На себе подивитись, да? Да я вже життя прожив. В мене було все. А ти що? Тобі тридцяти немає, а ти виглядаєш як лайно, яке себе жаліє.
Єгорич, ти мені не батько, відчепись. Ти нічим не краще за мене. Спочатку сам прикладом стань. Відчепись, я сказав.
Боже.
Сам такий.
До речі, слон бачив, як Шрек заходить в кафе у центрі міста.
Хм. От бачите, це він наші гроші витрачає.
Навряд чи він туди їсти пішов. Я там кожен день проходжу. А шавуху можна у нас на районі надибати.
Тоді цікаво, чого він туди пішов?
Може, кухаркою?
<laughs> Хто він? Та він нічого робити не вміє. Та ще й тупий, як дерево.
Тупий, тупий, але підрізати тебе зміг.
Ага, зміг. То випадково було. Коротше, я так вважаю, що треба спочатку йти за Шреком, а потім вже за іншими.
Так а як? Він завжди з Єгоровичем та Вадіком.
Та байдуже з ким. Потрібно їх у всіх одразу взяти та наваляти їм добряче.
Ну, діло каже. Валет, ти хлопців знайшов?
Та що їх шукати? Он моб з друзями, вони тобі за гроші і біса притащать.
Я б того жиробаса просто б розірвав.
Ага, мрійник. Якщо в чесному бою він тобі ляпаса дасть, ти не слоном будеш, а пішаком.
Так. Так і є. А Шреку ми цієї нагоди не дамо. Отже так, завтра зранку, Валет, збирай хлопців. Йдемо на будівництво. І там, кого побачимо, без зайвих слів, усіх ламаємо. А Шрека? Шрека не вбивайте. Можете трохи відбуцкати, але ж залиште його мені. Я хочу побачити, як ця тварюка страждати буде.
Так і що ти тут робити збираєшся?
Поки не знаю. Зараз точно нічого не буду робити. Не дай Бог прильот, всі гроші на вітер.
А ролети тоді навіщо повісив? Тут же бомжі жили.
Тому й повісив, синку, щоб вони тут більше не жили. Тут люди, які поруч живуть, скаржаться. А ти ж, напевно, знаєш, ти ж дільничий. А це ж якраз твоя дільниця.
Тату, розумієш, якщо всіх людей слухати, збожеволіти можна. А цих бомжів, я знаю, вони адекватні, нормальні люди.
Нормальні, адекватні люди, бомжі, ти сам себе чуєш?
Ну, я мав на увазі, що вони тут живуть, шкоди нікому не роблять, ну, то таке. До речі, а здай мені в оренду два гаражі, будь ласка.
Знов ти за своє. Навіщо тобі гаражі?
В місті СТОшки не роблять, а в людей автівки ламаються. А я можу їх полагодити. Розумієш, це моє, я знаю, як це робити. Навіть по електриці.
Синку, я не розумію. Ти поліцейський чи механік? Ти п'ять років навчався. Навіщо? Для того, щоб руки в тебе були потім в мазуті.
Тату, розумієш, я твою мрію втілював, а моя мрія – автівки лагодити. Це дуже важливо для мене, розумієш, я зроблю автівку людині, і вона ще довгий час буде мене гарним словом згадувати. Пам'ятаєш, роки чотири тому я дядя Сережі двигун перебрав, так він досі їздить задоволений. Я хочу лагодити автівки якісно, з душею, щоб людина не витрачала свої кошти марно, до речі, як ти казав. Розумієш?
Ой, як загорнув. Філософ ти, синку, сучасності. Яка оренда? Ти син мій, тим паче. Ти знаєш, що це і так все твоє. Але запам'ятай, що я буду дуже розлючений, дуже розлючений, якщо ти покинеш поліцію. Я знаю, який ти відповідальний, тому й хочу, щоб працювати в поліції, тим паче в цей час.
Добре, тату, я зрозумів.
Пішли подивимося, що у нас там.